Найсмачніша програма про шоубіз ікра та Андрій ріше. Вітаємо усіх, хто сьогодні з нами. Адже лише ми як найкраще, розкажемо вам про зіркові подробиці тижня, що минув. Коли артисти починають ненавидіти сцену, я працюю з утра до вечора, займаюся любимим ділом. Я не можу сказати, що я багата на самом деле. Далеко це не так. Як зустрічатиме українську музику? Юрмала пара нормальних сучасність Дорна були як, від Росії представлені тому що шо, було, їх тілять. Про що спілкуються зірки на закритих вечірках? Сьогоднішній в залі захід, от сьогоднішній зараз, на якому ми знаходимося, це просто як кажуть автопаті. Я взагалі не думав, що тут будуть журналісти. Чи легко жити гламурним життям? Коли Кана проводиш по лицу, думаєш, господи, як у артистів взагалі кожу видержувати. Гламур продовжує бути характерною ознакою вітчизняного шоу-бізу. Сьогодні навіть ті артисти, які ненавиділи цей спосіб життя, змушені його полюбити, не перемикайтесь і дізнавайтесь про кого йдеться. Український гурт «Гарчіца» сприймається європейськими музичними критиками рівним таким виконавцям, як Морчіба, молоко та Софі Еліс Бекстор. Тому новина про те, що його вокалістка розпочинає сольну кар'єру, для багатьох стала повною несподіванкою. Виявляється, усьому на заваді став блиск гламурного життя. Ви бачили, яка у нас чудесна півьорка. Я хочу її викупіть небудь і життя. С видом на Ленина. Я не полагаю, что какой-то гламур задействован в принципе в том, что в данный момент происходит с Я работаю с утра до вечера, занимаюсь любимым делом. Я не могу сказать, что я богата на самом деле. Далеко это не так. Гурт Горчица уважается справжним монстром сучасної электронной музыки. Та выявляется, от цього было недостатньо, чтобы мало, мала можливість жити солодким життям. Это я не прокинулась одного ранку. Это было, когда я плакала перед выходом на сцену с микрофоном и поняла, что мне пора уходить. То есть, когда меня уже довели до этого состояния, я, я проплакала еще полночи потом после концерта и написала сразу в фейсбуке, что я больше не работаю с горчицей. За ствердження малої, тепер же ніхто не впливає на її настрій. Сьогодні вона сама оточена людьми, які підлаштовуються під неї. Непривично все-таки. Я Люблю быть попроще немного. Мы все-таки подчеркиваем э, некое настроение внутреннее Аллы, потому что у Аллы есть такие перемены, когда она хочет черная, когда она хочет яркое. Э, и созданы такие люди, как я, которые э, довольно-таки аккуратно должны корректировать э, мнение артиста для, для конечного результата, в принципе. У них отличная новая вокалистка, молодая, кровь, ее будут попивать немного. Арчица очень крутая группа. Но я не могла не уйти оттуда. Единёще лякає співачку в майбутньому, це атрибути успішного життя. І хочеться избежати красних дорожок, куда меня теперь просят ходить. Ну ничего, я сейчас вот это все закончится, я одену свою рваную майку, мужские джинсы и буду гулять по Крещатику, пристовать к бомжам. Дівчина зізнається, що звикла до менш вишуканого спілкування. Так, да, я дуже часто вживаю ненормативну лексику і нікого себе не строю. Я так не можу, тому що мене тошніт від людей, які із себе щось строять, які в принципі такі ж, як і я. За словами вокалістки, після початку сольної кар'єри вона нарешті зможе здійснити деякі свої давні бажання. Я не хочу грошей, тому що? неплохо, когда коли я можу купити себе новий синтезатор. Или... я борюсь только за свой стиль, видишь, то есть я тепер я тебе очі, да, очень гламурна. Наприклад, Алоїс можна зрозуміти, чому у гламурного життя з'являються послідовники. А ви замислювалися, чому воно цікавить саме вас? Чим масштабніша подія, тим більше чуток вона породжує. Тому ікра не могла оминути увагою один із найбільших музичних конкурсів останніх років. Лишайтесь з нами і насолоджуйтесь. Музичні критики називають такі конкурси як нова хвиля справжньою кузнею талантів пострадянських держав. Тому на національному українському відборі і було цікаво розібратися, яким же має бути артист, щоб стати майбутньою суперзіркою. Українські учасники завжди були дуже заметними на новій вовні і я розчитую, що ті ребята, які сьогодні пройдуть цей етатбор, вони составлять на кілька років список таких от самих ярких українців. исполнителей. У каждой профессии есть свои три составляющие. И вот так и у профессии артиста, вокалиста, исполнителя есть также три составляющие профессии. Это кто поет, что поет и как поет. Самое главное, в принципе, помимо музыкальных талантов, которые ну, априори должны быть и все такое прочее, это умение собраться и, и, умение бороться с собственным волнением. Потому что дается тебе ну, один шанс, ты должен выйти и за полторы минуты, собственно говоря, изобразить что такое, что привело бы такое серьезное жюри в восторг. Будет полуфинал в Москве, а в Москве еще отсеется и останутся, там уже мы будем смотреть, кто от Узбекистана, кто там от других стран. Завтра мы улетаем сегодня в Ригу. И в Риге завтра будет отбор По странам Прибалтики, і всі ребята из Западной Європи приїжджають туди. І вже исходя з этого, ми будемо смотреть, яким количеством может бути представлена і Росія, і Україна. Від України по чесно журі відібрало аж чотирьох півфіналістів. Професіонали стверджують, що наша батьківщина і в попередні роки показувала не менш яскраві результати. Да, вони могли бути представлені і двома, а іноді і тремя вот, Когда Джамала участвовал, мы, по-моему, 13 в Москву приехали. Но троих мы отобрали на Юрму. И еще от России заявили кого-то, потому что в России было... Вот, От паля нормальні сучасні были как от России представлены, потому что шовка было их терять. Разом із конкурсом дорослих виконавців тривав і відбір малюків. Спостерігаючи за оцінками журі на ньому, можна сказати, що справжній артист вже з дитинства повинен думати не про гламурне життя, а про виснажливі репетиції. Мы не можем играть э, в детский конкурс э, в детском саду, но ну, это не может быть. Почему? Потому что у нас по-настоящему э, взрослый конкурс для детей. Взрослый конкурс. То есть все по-взрослому. Продакшн взрослый. Студии, там, где пишутся мировые звезды, и Лара Фабиан, Дмитрий Форостовский, и Игорь Крутой пишутся Дети. И сценография, и подготовка. Вот все по-настоящему. Могу сказать, что просто атмосфера в зале, когда пели, пела детвора, была совершенно потрясающая. Потому что детвора поддерживают друг друга. Члены жюри, которые, наверное, уже там забыли, когда последний раз были детьми, но тем не менее понимают, что как раз у этих ребят еще все впереди, тоже очень по всех воспринимали. Поэтому атмосфера была роскошная, правда. У каждого из нас дети есть. И представить себе, что человек. 8 лет выдавать видавати такие рулады і все такое. Ну, мне кажется, это вообще чудо. Жюрі лишилося задоволеним результатами виснажливого відбору. Проте висловило невелике занепокоєння щодо впливу телевізійних талант шоу на рівень учасників. Вот сейчас ми говорили как раз на эту тему. Очень много на Украине. Телешоу музикальних достаточно жорсткі контракти на п'ять лет, коли ребята не можуть участвовать только по согласованию з продюсерами з телеканалами. Якщо ти також бажаєш стати зіркою таких конкурсів як нова хвиля, ікра радить дослухатися до порад професіоналів, і тоді можливо саме ти наступного року захищатимеш честь України у Юрмалі. Якщо, е -а -а, як какдолне сприйнять то, що в нього должен бути голос. и должна быть артистичность, и должен быть хороший репертуар, то дальше включаются бойцовские качества, поскольку это много этапов. Это умение собраться, это умение не обращать внимания на неудачи других или даже на неудачи своих собственных звукорежиссеров, которые не ту фонограмму запускают. Здесь было сегодня 4 человека, которые мне реально очень понравились. Это удивительные дети, которые в 8, в 7, в 10, в 11 лет поют так просто. Лично я в их возрасте не, не умел и десятой части того, что, что они умеют с, сейчас. Очень тяжело судить детских, детские конкурсы. Поэтому я, в принципе, больше специалист, конечно, по взрослым людям. Вот. И, и сегодня мне было сложно, если бы моя воля, я бы их всех пропустил. Были годы, когда Украина была представлена и большим количеством, и, может быть, на этом этапе более ярко выступившими, выступившими ребятами, но это не значит, что, во-первых, что эти не наберут обороты до самого финального этапа Юрмальского конкурса. Может быть, там были сильнее певцы, но именно эти подходят под наш креатив, под нашу тональность новой волны. И мы из года в год мы отбираем ребят, исходя из наших каких-то понятий прекрасного. Да, мы можем ошибаться. Да, могут б за бортом более сильної вокалісти. Чим яскравіше шоу, тим спокійніше автопатія. Саме такого висновку дійшла ікра після відвідин однієї із столичних вечірок. Про подробиці вже за майбутньо. Завітавши на автопаті, присвячене українському відбору конкурсу Нова хвиля, ікра отримала нагоду із перших густ почути про враження від нього. Виявилося, що для більшості членів жюрі та почесних гостей подія була виснажливою. Насправді я тільки щоб не заходив в кімнату, де проходить така е, вечеря е, людей, які сьогодні відробили е, величезний відбір е, наших українських талантів. Взагалі, які то грустні, всі в шокі. Мужте стали, тому що довго сидіти, приматі три години по сім часов ми встали, це довго. Громкий звук, напряження, ти хочеш вислухати, боїшся щось не, не дослухати. Може, за цього напряження немножко все такі були в мину. В Вджимали болить голова, всі втомлені. Це зрозуміло, тому що це відповідальна річ. Хочеться справді, щоб від України представники були такого вищого гатунку. Я не не согласна. але, розумієте, голосування було абсолютно чесним. чому я вам можу сказати точно? Тому що голосувались, ми сиділи в ряд і голосувалися да ні. Ми всі не говорили «да», «нет». найвеселішим на вечірці був Віталій Козловський. Адже мав на те поважну причину. Якщо говорити про мій настрій, то сьогодні я приїхав зі свого рідного міста Львова, де я святкував подвійне свято. Свято Пасхи і день народження, ювілей свого батька, 65 років. От я сам йому мав змогу організувати це свято, накрити на стіл. Ігор крутої з колегами вечеряв за зачиненими дверима. А колишні учасники конкурсу під час фуршету ділилися своїми спогадами щодо його перебігу у минулі роки. Сьогоднішній в залі захід, от сьогоднішній зараз на якому ми знаходимося, це просто як кажуть автопаті. Я взагалі не думав, що тут будуть журналісти. Я на це навіть не розраховував. Я просто хотів побачити людей, які е, причасні до конкурсу нова волна, адже всіх я їх добре знаю. Сам у 2004 році приймав участь. І по сьогоднішній день користуюся усіма порадами і побажаннями, які тоді говорили мені стосовно мене. Я вам говорю, я була не формат, саме посилки диска. Вони говорили, що «History repeating» – це джазовий стандарт, і що якщо я його не буду піти, то я пройду. Понимаєте? В результаті ви знаєте результат. Поэтому я думаю, что и они не знают точного ответа, какой в этом году будет формат конкурса. Рок ли, джаз ли, поп, попса. Если хотя бы раз в пять лет какой-то конкурс «Новая волна» или другие шоу откроют одну звезду хотя бы, которая задержится там, в шоу-бизнесе, это уже успех. Я принимал участие в этом проекте «Шанс», «Перемих» там. Це такі були двері, умовно кажучи. А от Юрмала була трампліном, який дав мені такий ривок до гори, і я після цього почав їздити на концерти і заробляти гроші. Вечірку проведено на найвищому рівні якості. Деякі зірки порівнювали із голівудськими тусовками. В лос анджелесі 90% моєї життя жизни там постійно сонце, ти сіримо уливаєшся і е... На тусовке, конечно, не, не, не без еды, не, то, не так, как у нас происходит. Они более тусовочные, клубная музыка, самая последняя от самых лучших диджеев. И это, наверное, заводит. Для інших же основною темою для спілкування стало обговорення учасників. Они хотіли кривошапка, а кривошапка там вообще не сыграла его медийность, ему в пользу. То есть, когда жри, члены кто-то из членов жюри сказал, что кривошапка он же у нас звезда. Хто? Он звезда. Ну тобто його медійність не сыграла йому на пользу. Ну, тобто, понимаете, а може бути дещо немашка э, разозлила. То знає, що досить пристойна кількість э, подавала заяву заявки, і знаєш, що э, деякі навіть не пройшли артисти, навіть яких ми знаємо, э, тому що. Тому що був жорсткий Как мы же учились, что и шапка здесь был, и что он не попал вроде бы. Я, к сожалению, ничего не знаю. Маш, если он веде себя как звезда, то почему он там, типа, не спел так, как надо? Я сказала уже, что проблема с репертуаром была ужасная. Вот кто сказал, что мало было сегодня украинских песен, мало было украинских, мало было хороших зарубежных хитов. Просто какая-то катастрофа. Все такое. Емоції, які якраз спостерігала на автобаті, присвячене українському відбору на нову хвилю, засвідчили, що цього року конкурс дивує нас новим рівнем якості та гостротою боротьби за призові місця. Взагалі, такі то грусне всі в шокі. Деяким артистам вдається бути настільки загадковими, що публіка просто шаленіє від звичайної новини про них. Про причини подібної поведінки ікра спілкувалася з однією із найтаємніших співачок сучасності. Подробиці вже зараз. Найбагатший мультиплікаційний персонаж Росії, одна із наймодніших співачок свого часу Глюкоза, завжди вміла привернути увагу змі до своєї персони. Тому не дивно, що її київська презентація нової відеороботи «Кошка» стала ледь не головною подією минулого тижня. Дякую вам дуже, що ви сьогодні всі разом з нами. Я, якщо чесно, навіть не чекала такого теплого прийому. Я думала, мене тут на розмі так зустрічає. А тут навіть, мені здається, тепліше. Дякую вам дуже. Да, если честно, просто думали, как же нам ее так интересно написать. И муж говорит, а давайте сделаем значок доллара, раз она у нас такая модная и не дешевая. Співачка зізналася, що зйомки відео потребували значних фізичних навантажень. проводиш по лицу, Думаєш, господи, як у артистів взагалі кожу держувати? Останнім часом зірка суттєво змінила ритм життя, адже музика не єдина важлива річ у її житті. Я удачно вийшла замуж їх <реш> <Их> три. <реш> ну два на дві дівчинки наші спільні, но санчкою з років. Я можна сказати, рощу, також читала сказки, також держала наш за ручку, також його купала. Поэтому троє дітей. Сьогодні вона стала популярнішою за свій мультиплікаційний клон. Тому насолоджується свободою змін власного образу як у житті, так і у відео. По одежі по причесці там Це там, где з такою пишною прическою влаковим такому пальто. Ну, потому что я такого никогда себе не делала. Всегда интересно то, что ты никогда не пробовал. Киевские селебрити значил, что спивачка на Ябыквиди під час свого живого виступу. Стало відомо, что она точно знает, якої музыки потребує її слухач. Я бы не сказала, что она только для ног, потому что там достаточно много текста для песни, только для ног. Потому что, когда человек приходит в клуб, ему хочется, чтобы это было маг не, не больше трех слов, которые он может повторять, и чтобы она его не напрягала. Завдяки деятельности продюсера Макса Фадеева, глюкоза стала. Ала одним із найгучніших імен пострадянського шоу-бізу. Проте виявилося, що останній матеріал створював не він, а лише його брат. Співачка із захопленням розповіла про тих, хто її надихнув на нові доробки. Но Линкин Парк меня вообще просто разорвал, потому что и сцена, и звук. И мне очень нравится, если... Я не люблю такой конкретно такой старый хаткор, жесткий рок, ну, например, под который у меня муж расслабляется. Он говорит, так, что-то я устала, и раз, и там просто перепонки рвутся. Мне все-таки нравится, чтобы там присутствовало такое более синтезированное что-то. И как раз группа Линкен Парк мне этим и нравится, что они вроде рокеры, но такие. Их за это, правда, и ругают, что а, опять много Там комп'ютера Ну, я й за ята люблю. Ну і звісно, просто поет невероятно. Мне кажется, у Мікарсуню там не глотка, а труба. От такі от негламурні вподобання поп співачки. За час проведення презентації зірка не соромилася роздавати компліменти присутнім і наголошувати, що була щаслива організувати презентацію саме у Києві. Намного легше приїхати тебе сюди одної, чим всю команду тащити туди в Москву. Тут все відлажено, на рельси поставлено. Ти приїжджаєш як чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, уїжджаєш, і у ця уже все готово. На останок ламурна співачка зізналася, що обожнює життя, яким живе. Хоча застерігає шанувальників таємничості і розкоші не забувати про звичайні потреби. Іноді, знаєте, от лавлюся на мислі так я ж я ж сьогодні їла, мені ж на це На цьому нашу програму завершено. Про це чекатиму на вас рівно за тиждень у цій самій порі на каналі М1. Бувайте.